Шановні українці, шановні сини і дочки Бога, я сьогодні національний гетьман України і українських земель, працюю на полігоні сил протиповітряної оборони України. І хочу сказати всій нації, що в нас сьогодні найкращі сили протиповітряної оборони. Вони збивають 95% тих ракет і шахедів, які на нас посилає Україна. Я хочу вам сказати, що 90% це найвищий процент роботи протиповітряної оборони у світі. І наші воїни день і ніч не сплять, день і ніч працюють і день і ніч знищують всі ці цілі, які несуть смерть всьому українському народу. Сьогодні воює вся українська нація, тому що кожен українець сьогодні, де б він не був, він сьогодні ризикує зустрітися із російським шахедом, з російською ракетою, із російським злом, з російською смертю. Для чого це роблять росіяни? Важко подумати. Це так можуть робити тільки собакосвині, які хочуть, щоб ми, українці, ніколи їх не простили і ніколи їм не простили навіть те зло, що наші предки їм простили за Голодомор, за напад, за громадянську війну в 21-му році, яку вони кажуть громадянська, та не громадянська то була війна, то був такий же напад цих москалів на Україну. І сьогодні воюють всі, і маленька дитина, і доросла, і пенсіонер, і ніхто не знає, де впаде ця російська смерть. Тому ми сьогодні всією нацією піднімаємо високо голови. Ми сама мужня, сама непереможна нація в світі. Ми мобілізуємо сьогодні і дівчат, і хлопців. І сьогодні ми повинні всі піти, щоб розірвати Російську Федерацію на шматки. Сьогодні наступив у війні з Російською Федерацією переломний момент. Вони хотіли знищити Україну, все українське. Но сьогодні вони вже хочуть підкоритися Україні, підкоритися всьому українському, вивчити українську мову, вивчити українську історію, вивчити.